Хе, клас. Такий ковш. Мені, мабуть, не влізе. Побачимо зараз, скільки влізе мені. Е, Оце тест-драйв прицепа, то точно, звісно. Ну, полторушка плюс, да. Зараз їду на віса, скажу вже, скільки тонаж. Ну що, ребята, ну це вже максимум з прицепа, що видушив. Е, тона дев'ятсот п'ятдесят, кайф вообще. Ну, їду потихеньку. Це в мене тут по місту тут. То я думаю, що на трасу виїжджати не буду. Зловить мене ніхто не зловить. Я ж не везу е, собі, я везу на дорогу полатати. Короче, клас.